Так, наші молодесенькі курочки підростають, робляться гарненькі, вже ставлять нові хвостики. Тут різні породи. Коропачатий легорн, от його такі коричневенькі, чорненькі, з золотистими шийками, з такими жовтоватими. Це курочки-маранчики. Це рябенькі домінанти є. І бірковська барвиста. Дуже гарненькі курочки. Скоро спілочки. Бірковські барвисті. Ну і легорн коропачатий теж скоро спілки, а ці марани трошечки пізніше дозрівають. Сьогодні розкажу коротенько про це, як що хтось хоче завести курочки, з чого розпочинати. Необхідно розпочинати і продумати все, щоб збудувати курятничок. Ну, курятничок залежно, яку ви кількість курочок плануєте в подальшому тримати, і від цього повинна відштовхуватися, будувати площу курятника. Якщо суто для себе ви плануєте курочки тримати, для своєї сім'ї, для дітей, для внуків, щоб були яєчка, то вам вистачить курятничка 3 на 4. При побудові курятничка вам необхідно на низ заложити любий камінь, пізніше дати гравій, пролити бетоном, бажано купляти цемент 500, бетон із шутром. Ну і якщо маєте беушну сітку, то кинути на низ дрібненьку беушну сіточку. Або можна, продається в будівельних магазинах сіточка така дрібнесенька. Для чого кинути сітку на низ? Щоб ви зробили спершу гарну подушку під будівництво. Якщо ви кинете сіточку, ви вже себе забезпечите, обезпечите своїх курочок від всяких гризунів, хижаків. Вам не прогризе не мишка, не щурі, знизу вам не залізуть у сарай. Пізніше стіни добре будувати. Ну, можна з цегли будувати, але щоб швиденько було і тепло, газоблок чи піноблок собі будуєте з тих матеріалів. Воно дуже швидко і дуже тепло. При побудові курятника вам необхідно Продумати зразу, щоб зробити вентиляцію. Ну і віконечко таке, щоб закривалось і відкривалось, щоб курочки виходили собі на вільний вигул. То не це віконечко, то віконечко я на літо тут ставлю сіточку, щоб курочкам було не жарко. І тут на дверю на літо, крім дверей, теж ставлю таку сіточку для того, щоб вони дихали. А віконечко, що курочки заходять, о, на висоті 20 сантиметрів, таке віконечко, і вони собі тут виходять і заходять. О. На ніч я закриваю обов'язково, і двері оці замикаю. Тут додатково ще внизу, отак, бо я зробив, о, і того засовую, і тут. Ну і отого я на ланцюжок закриваю. І тоді мені вже не собаки тут не заберуться до курей і ніякі хижаки. По валу, якщо є можливість, краще по валу дати тоненьку стяжечку, дати армопояс такий. І краще можна використати беушний старий матеріал, щоб дешевше було воно. Ну, такий собі курятничок 2,5 на 4,5 або 3 на 4 такий курятничок, якщо для себе. Якщо ви плануєте тримати більшу кількість курей, ну тоді вже треба такий 3 на 10 курятничок. Там ви вже можете тримати курей більше і продавати курочки, виводити, собі садики зробити, підвісні по стінах. І більше курей буде, будете мати яєчка і будете продавати домашні яєчка. Зараз дуже попит, всі хочуть чисто екологічне, поживне яєчка, і люди купляють домашні яєчка. Ну, там трошечки вони дорожчі від магазинних, але то не до порівняння. Це яєчка дуже якісні, дуже калорійні. Курочки ми кормимо натуральними кормами. Зелень, кукурудзка, пшеничка, ячмінь, овес, макуха, перловочки даю, пшона даю курочкам, маленьким сирочка даю домашнього, щоб вони гарно укріплялися, щоб мали кальцій. Ну і І чистота повинна бути, чистенька водичка постійно. Все я вимиваю, всю посуду, в яку наливаю водичку. Кожний ранок я вимиваю їм посуду і чищу вас. Бачиш, кліточки, все чистенько. Або опилками, або пісочком я посипаю, коли почищу. Вони той пісочок ще собі клюють. Дуже добре пісочку давати. Навіть маленьким куряткам я з першого дня даю пісочок, щоб у них було, щоб шлуночки травили їхні. А також треба не забувати маленьким куряткам пропоєчка від коксидіозу і глисти, коксидіози, то все потрібно раз у місяць пропоювати. Є байтрил, байкокс, трисульфончик, то все для пропоєчки. Вони у мене рухливі, ніхто не куняє, не спить, не сидить. Курочки постійно рухаються, постійно собі щось збирають. Хоча вони в мене наїджені, бо я їм тепер дав трошечки сиру домашнього і вареної кашки. Яка є каша. Готуємо для себе кашу, трошечки більше залишається і потрошечки даю. Крім цього, в них в кормушках, то, що я перечислив, всі ті корми в них. Ну і маленьким ціп'яткам бажано все корм давати мелений. Цілий давати вже десь з 3-4 місяців. Мелене воно краще засвоюється і вони тоді не хворіють. Ну, ціле таке не бажано малим давати ціпляткам. Отак, якщо захочете собі для себе, то такий невеличкий сарайчик. Якщо ви плануєте більше курей, то треба більший сарайчик. Ну і щоб був трошечки такий вигул. А якщо у вас ще буде вигул, що курочки будуть мати травичку, будуть пастися, то взагалі буде чудово. І молодняк дуже росте, коли він на вільному вигулі пасеться. Тут вони вже випасли, вже нічого немає, тому я їм кидаю травички. Як починати собі розвести курей? Краще десь у знайомих купити квочку, гарні яєчка, щоб вона висиділа. І домашні курочки під квочки, вони саме найкращі, вони здорові, гарно несуться. Ну і потрібно вибирати з породів. Якщо ви хочете суто на яйце, яєчну породу, то треба з яєчних курей починати. Якщо ви хочете м'ясну породу або м'ясо яєчну, то є іспанки, грізбар, Є ця Майстер Грей, Редбро, то є дуже гарні кури, м'ясо яєчні. Там м'ясо дуже чудове. З іспанки взагалі там індекс хрещений з куркою, то там і м'яса багато, і вони гарні, міцний імунітет мають, і гарно ростуть. Ну і м'ясо просто смакота. А якщо ви хочете на яйце, то щось треба таке тримати наближене до легорна. Там є багато різновидів, які пов'язані з легорном, там схрещені вони. То такі во тримати. Можна тримати навіть ліліпути, гарно несуться. Хіба що одна проблемка, що вони часто квакають. Але 2-3 дні посадив її в кліточку, якщо не хочете виводити цыпляток, вона перестає квакати за тиждень-півтора, вона вже знову несеться певний період часу. Яйця саме поживні, жовточки великі, білка майже немає у цьому яйцю. Дуже гарні бентамочки. Мало вживають корму, так що я їх дуже люблю і вони найкраще мені подобаються. Я особисто вживаю тільки ті яєчка з ліліпутів.